Привіт! Вітаю тебе на каналі Рафаель Інструменти, де порівнюємо і аналізуємо різні доступні нам в Україні варіанти інструментів, котрі полегшують нам життя. Хочу заанонсувати в цьому відео ось тих чотирьох красавців. Це чотири найдешевші інструменти в своєму секторі в Україні, а точніше шуруповерти. Кожен з них до 1300 гривень, деякі з них навіть і менше 1000 гривень. І ми скоро на цьому каналі проаналізуємо кожен із них в практиці. Виконаємо багато різних завдань, переміряємо, проаналізуємо, поважимо і виберемо, котрий із них є найкращий. Що ми тут маємо? Маємо фірму Grand, модель ДА-12LI, маємо Intertool, дуже відомий бренд на Україні, маємо PROton і маємо Kraissmann. Чотири моделі в подібній категорії. І навіть якщо ти не цікавишся інструментами, не любиш майстеркувати, то все одно варто вдома мати такий інструмент, який допоможе тобі виконати деякі завдання власноруч, якщо буде така потреба. Отже, це дуже хороший варіант на початок, тому що це найдешевші шуруповерти, доступні в Україні. Котрий з них буде найкращий? Слідкуй за нами на цьому каналі, став дзвіночок, субскрибуй, тому що саме тоді дізнаєшся, коли вийде відео, де все це ми з вами гарно обговоримо.